Друзі, ставайте спонсорами каналу, ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь обов'язково. Переможемо разом. Атака на Залужного продовжується. Відпрацювала Мар'яна Безумна. Пішов наступний депутат Шевченко, який їздив до картопляного фюрера, пише Шльомо Негеле. Першим у цю атаку пустили зелених чмобіків, яких, на жаль, якщо у них вийде підняти хвилю проти Залужного, то підключать більш серйозні сили, а якщо ні, то змінять тактику. Міша Подоляк теж свій хліб їсть не дарма, а от проти Залужного висловився і президент. Порадив не лізти у політику, а якщо по-іншому, якщо зелені насправляються, Арсен Закіров підкреслює наступне. По-перше, я хочу подякувати цій Безуглій. Вона дійсно заслуговує подяку за те, що палить зелених лаптів та балакає. Але давайте по порядку. Перше, за цього допису ми можемо зрозуміти, що Залужний не скоординував свою статтю з Забізяною і від цього підгорає в опі Зеленського. Друге, вона прямо заявляє, що це свідчить про військово-політичну кризу в країні. Пам'ятаєте, як позитивні постійно писали, що зрадойбі розганяють і П С О про конфлікт між Залужним та офісом Єрмака. Навіть спільно фото постійно робило з генералом, щоб довести до своїх сектантів, що це все брехня. Тут ось вам підтвердження того, що там все не дуже добре. Прямісінько від спеціально обраної говорячій голові, яка самостійно нічого не напердіть. А тепер, коли ми почули від представників Зеленського про те, що в країні військово-політична криза, я хотів би отримати відповіді на декілька запитань. Перше, про яку перемогу нам розповідає Зеленський, коли в нього криза з військовим керівництвом. Друге, на чому базується ніхто не вірить у перемогу більше за мене під час військово-політичної кризи, особливо якщо президент не здатен обділити фінансування пропаганди на користь виробництва необхідного для перемоги ребу. Третє, тобто ця свиня дійсно повірила у мантру смраколизів про свої яйця, а тепер збирається перемогти своїми, бо в нього криза з Залужним. Чи четверте, він добре пропрацював, щоб довести ситуацію до військово-політичної кризи, а потім звинувачувати всіх навколо, починаючи з військового керівництва, закінчуючи союзниками, заради того, щоб заморозити війну на користь Путіна. Насправді, під пунктом чотири можна було ставити крапку, а не знак питання. І все це можна дізнатися, просто проаналізувавши висер тупої Безуглої, яка навіть не розуміє, як палить кротівню з опі. До зустрічі, друзі. Ставайте спонсорами каналу, ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь обов'язково. Переможемо разом.